Летальна автотроща. У смертельній Д Т П загинув тридцятидворічний водій. Через протести поляків ускладнився рух через Ягодин-Дорогуськ. З півтора до трьох мільйонів ківерцівському меру Ковальчуку збільшили розмір застави. Гарячі питання волинських громад на контролі губернатора.
Чергова сумна звістка надійшла у Володимирську громаду. Помер сорокадворічний захисник Володимир Жолкін. Серце військовослужбовця раптово перестало битися вдома одинадцятого травня. Воїн Володимир Жолкін повернувся із зони бойових дій лише на кілька днів. Про дату і час поховання повідомлять згодом.
Підтвердили загибель захисника із Заболотівської громади Петра Яскича, який вважався зниклим безвісти. З'ясувалося, що солдат, виявивши стійкість та мужність, загинув першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у бою за нашу батьківщину. Він отримав поранення, несумісні з життям, під час виконання бойового завдання на сході нашої країни. Дату та час прощання і поховання Яскича Петра повідомлять додатково. Volyn знову втратила героя. одинадцятого травня від поранень, отриманих внаслідок виконання бойового завдання, помер захисник із селища Любешів, двадцятип'ятирічний Владислав Зусько. Про дату та час прощання із захисником повідомлять згодом.
Дорога, що встелена квітами, тягнеться у тиші до церкви у рідному селі Прилуцьке, звідки родом і є загиблий захисник Василь Ярчук. Земляки востаннє зустрічають його, схиливши голови у скорботі. Всі, хто прийшов віддати останню шану воїну, згадують його як людину з надзвичайно добрим серцем.
Хороша дитина для батьків була. Хороший сім'янин, двоє діток лишилося. Хай спочиває з Богом. Царство небесне йому і вічний спокій.
Таким був спокійним. Спокійний такий, не, не вискакував ні до кого, не в очках ходив, ну як сказати. Ботан, як <laughs> кажуть, знаєте, в народі. Але такий добрий хлопець.
Підступна війна забрала життя не просто чоловіка, а сина, батька, друга. По собі захисник залишив маму, сестру, дружину та двоє діток, які досі чекають вдома на тата.
Він був дуже хороша людина, сім'я в них дуже хороша, дідусь в церкві багато років співав. Він вирос дійсно такий українським патріотом виріс. Ну, так сталося, що, бачите, він загинув, це дуже шкода. Дітки маленькі лишилися в нього. Він ніколи в селі нікому нічого поганого слова не сказав. Ні дітям, ні дорослим. Він дуже хороша був людина. Сім'я в нього дуже гарненька була, жінка дуже його любила. Там дійсно була, як то кажуть, вірна лебедина любов була.
Знаю, як сім'ю патріотів. Да, діти завжди в вишиванках, В діті гарно. Ну, хороший хлопець був, сім'янин.
У мирному житті Василь працював на фірмі кондитерських виробів, займався постачанням товару до магазинів. Скромний, чесний та дуже працьовитий. Саме таким згадують захисника знайомі та односельці.
Він такий трудоголік був, Боже, і орав, і сіяв, ну і все, все, все робив. Все робив, буквально все.
У липні минулого року Василь був мобілізований до лав Зе Ес У. Спочатку два місяці був на навчанні у Львові, а згодом почав боронити Україну на східних рубежах. Служив на Донеччині, де і обірвався життєвий шлях оборонця. Тепер йому навіки тридцять сім.
Ріс він, як всі діти. Не, не було нічого, все дуже добра людина. Добра дитина була. Дуже тяжко говорити, коли молоду людину ховаєш.
Прийшли провести захисника і ті, хто особисто не знав його, адже це не просто прощання, це обов'язок вшанувати людину, яка віддала життя за свободу українців.
Провести кожному потрібно в останню дорогу, кожного з воїнів, тому що вони віддають життя за нас, за наш мир. Хай Бог йому дає Царство Небесне і вічний спокій.
Свій останній спочинок Василь Ярчук знайшов на кладовищі рідного села Прилуцьке. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Ківерцях трапилася летальна дорожньо-транспортна пригода. Зі слів очевидців, водій авто «Опель» не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. Внаслідок удару передню частину машини рознесло вдрузки. Від отриманих травм тридцятидвохрічний водій загинув на місці.
Працювали слідчі Головного управління Національної поліції у Волинській області. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
У Нововолинську аварія з потерпілими. Автомобіль ВАЗ врізався в електроопору. Від удару троє осіб, які перебували в авто, травмувалися. На місці працювали правоохоронці та медики.
Встановлено, що усі вони були у стані алкогольного сп'яніння, і за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою прим. один. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, будучи у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило травми.
Рух вантажівок через пропускний пункт Ягодин-Дорогуськ ускладнено. Нагадаємо, раніше польські перевізники анонсували про початок акції протесту неподалік пропускного пункту. Організатори вказували своє незадоволення наявністю електронної черги в Україні, яка замінила фізичні черги вантажівок. Сьогодні протест таки розпочався. Наразі на місці присутні протестувальники-перевізники та поліція.
Щойно обговорювали це питання. У нас було з заступником міністра Деркачом Сергієм Анатолійовичем тільки що конференція. І ми знаємо вже не перший раз вони страйкують, і ми знаємо їхні вимоги, які вони ставлять, і ми знаємо, до чого воно веде і що вони хочуть в кінцевому результаті, і знаємо, як діяти ну, в, то, в такому випадку. Наскільки часу вони це задекларовано на чотири місяці, але ми так думаємо, що воно завершиться е, швидше, набагато швидше. Цю середу в них має бути зустріч з їхнім профільним міністерством, і вони будуть бачити, е, ну, після цих переговорів вони будуть бачити реальну картину, чи варто їм далі блокувати, чи ні, але ми ж знаємо, що ці завжди їхня блокада кордонів відбувається напередодні виборів. Ми бачили парламентські вибори, бачили місцеві їхні вибори напередодні того, і зараз президентські вибори, які відбудуться в цю неділю.
Ківерцівському голові Олександру Ковальчуку місце у слідчому ізоляторі, так вважають прокурори. А розмір застави, на думку детективів, має бути не менше шести мільйонів гривень. Його підозрюють у розтраті бюджетних мільйонів на закупівлі бензовозів для Зе Ес У. Сума, котра фігурує – шість мільйонів.
Без коментарів.
Ми не для себе питаємо, для ваших виборців, для громадян.
Ну, телефон. Ну, дивіться, ви ж запитали, чи будуть коментарі.
Скажіть,
Ну, ви отримали відповідь. Має людина право відмовитись від коментарів?
вам немає зовсім нічого сказати людям?
Ні, просто зараз не на часі, є що сказати, але триває судовий розгляд, триває досудове розслідування.
Раніше суд першої інстанції обрав ківерцівському голові запобіжний захід у вигляді застави один мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень. Від посади не відсторонили, той нині у відпустці. І прокурори, і Ковальчук подали апеляцію. Ківерцівський голова просив зменшити заставу, мовляв, йому і мільйон не по кишені. Вирішують і питання його відсторонення.
Ми вважаємо, що, перебуваючи на посаді, КОВАЛЬЧУК Олександр Миколайович має реальну можливість вчинити підроблення чи знищити документи, які мають істотне значення для встановлення обставин вчинення кримінального правопорушення, а також має Реальну можливість вчинити незаконний вплив на свідків, які є підпорядкованими працівниками останнього.
Навіть після такого скандалу на всю країну Ковальчук тримається за посаду як тільки може.
Громада має розвиватися і працювати. Я не скажу, що Олександр Миколайович є незамінною людиною, однак, повторюся, будь-які правові підстави саме для відсторонення у цьому кримінальному провадженні з тих аргументів, які наводить сторона обвинувачення, вони дійсно відсутні. Дякую.
Ковальчук. Підтримую свого захисника і прошу суд не відстороняти від займаної посади.
Після нарадчої кімнати колегія суддів залишає Олександра Ковальчука при посаді, а от розмір застави збільшують до трьох мільйонів двадцяти восьми тисяч гривень. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Очільник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький здійснив робочі візити до Мар'янівської та Берестечківської громад, де обговорив з місцевими мешканцями актуальні питання розвитку регіону. Основні теми, які підіймали люди, стосувалися підтримки культурної спадщини, ремонту доріг та шкіл, а також забезпечення якісної освіти та створення нових робочих місць. У Мар'янівській громаді наголосили на потребі термінового ремонту ліцею в селі Мар'янівка та аварійного спортзалу у селі Борочиче.
Іван Львович, коли ви їхали, праворуч вас була будівля школи. Напевно, ви замітили.
Угу.
Ця е, школа побудована в тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
Угу.
Е, на даний час відбувається руйнування цегляного карнизу і конструкції цегляної, яка є при центральному вході.
Угу.
Прошу від свого імені, колективу, батьківського самоврядування, щоб допомогли нам в цьому питанні, щоб комплексно, максимально швидко, за літні канікули, дах і утеплення.
ОВА взяла ці питання на опрацювання. Також громада просить допомогти у збереженні трьохсотрічного Свято-Покровського храму та порушила проблему відсутності пожежного автомобіля. Окрему увагу приділили темі реформи освіти. Громада потребує п'ять шкільних автобусів для довезення учнів та виступає за врахування інтересів сільських дітей у державних програмах.
Я дуже вам дякую, що ви підняли це питання по автобусам, скільки вам реально е, треба буде ще автобусів, і що ви його підняли зараз. Тобто, фактично, в нас в області є ще два роки, щоб підготуватися до таких викликів, про які ви говорите. І по автобусам, я думаю, і впевнений, що ми це вирішимо. Просто е, при формуванні бюджету на наступний рік я просто це вже буду закладати в обласний бюджет.
Я буду, е, я просити буду і вашого голову громади, і якщо це питання буде актуальне, і інших голів громади, щоб вони передбачали співфінансування.
У Берестечківській громаді основним викликом назвали нестачу робочих місць. Очільник ОВА підтримав ідею залучення інвесторів і зазначив, що в області є чимало незаповнених вакансій. Громада також звернулася за підтримкою у збереженні храму тисяча вісімсот вісімдесятого року в селі Перемиль та ініціювала розширення просвітницьких і туристичних заходів.
Це питання більше на майбутнє, тому що зараз війна, але знаючи про Берестечко, що шкільної парти битва під Берестечком, дуже багато заходів відбувається з нагоди битви в Рівненській області, де була сама битва. А от історично склалося, що Берестечко в іншій області, і ви згадували, що Берестечко входить до, до цих пріоритетів.
Так, входить.
Якщо можна, які, які заходи в майбутньому? Ну, звичайно, це є дорога, бо дуже часто не хочуть приїхати, дякуємо за вирішення цих питань. Тому що часто заходи є на Рівненщині, а Берестечко обходять стороною.
Місцеві освітяни акцентували увагу на потребі підтримки молодих педагогів і внутрішньо переміщених осіб, а також на нестачі коштів у рамках освітньої субвенції. Волинська ОВА вже звернулася до Міністерства фінансів та Міністерства освіти та науки України з цього приводу.
Ви казали, що я це можу, то я це зробив. І я це зробив, по-перше, якраз тематично, і коли був конгрес, коли доєднані були всі голови громад, от, і ваш колега, він це озвучив. І замміністра дав відповідь, і він сказав, що дійсно ця проблема є не тільки в Волині, вона в загальному по країні, і зараз вони з Мінфіном це питання стараються максимально врегулювати і вирішити, як ви кажете, до першого вересня.
Окрема розмова стосувалася ветеранської політики. Іван Рудницький нагадав про затверджені обласні програми реабілітації та оздоровлення для військовослужбовців та їх родин, а також про запроваджений інститут ветеранського супроводу, що діє у кожній громаді. Очільник області подякував мешканцям за конструктивний діалог і відзначив, що такі зустрічі дозволяють більш ефективно вирішувати нагальні проблеми краю. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Вони підтримують одна одну, бо як ніхто розуміють, як це втрачати найдорожчих на війні. До Дня матері на Волині відбулася зворушлива подія – тепла зустріч під назвою «Крила материнської молитви». Зібралися ті, для кого війна стала особистим болем – мами та дружини загиблих героїв із усієї області.
У мене якось і обірвалося спілкування з моїми друзями, подружками після того, як загинув син. То я вдячна, що збирають отакі заходи. Ну, в основному тепер проходить спілкування з такими самими матерями, як я.
А час не лікує, це неправда. Зараз моєму синові було б двадцять вісім років. Я вже могла би мати внучка чи внучку.
Ініціатором заходу стало об'єднання матерів і дружин захисників України. У теплому колі лунали спогади, молитви і слова вдячності за подвиг їхніх синів та чоловіків.
Подарувати хвилинку радості мамам, які втратили своїх дітей, і дружинам, які втратили своїх чоловіків. Хочеться, щоб вони віддихнули душею. У мене також син загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році, командир роти, офіцер. Він, <clears throat> у мене одна дитина, і я знаю горе, відчуваю горе кожної мами.
Мами та дружини загиблих відкривають душу і кажуть, вони хочуть бути почуті українською владою, хочуть справедливості. Після гіркої втрати свято мам для цих жінок набуло іншого сенсу, але кажуть, День матері – це про тепло в душі.
Я хочу, щоб всі мами в цей день відчули любов, що є любов, що їх люблять, що їм є куди цю любов свою направити. Але найбільше ми всі мами хочемо миру.
До теплої зустрічі мам та дружин полеглих героїв долучився фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», аби материнське зранене серце відчуло тепло.
Наш обов'язок бути поруч із ними, підставляти своє плече, давати свою руку підтримки, допомагати їм у їхньому житті долати ті труднощі, з якими вони стикаються. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував дуже символічні подарунки, які виготовлені бізнесом ветеранів, тих, хто розуміє, що таке війна, тим, тими, хто із цим стикається щодня. Це подарунки, виготовлені з душею. Вони, сподіваюся, зігріють їх трішки у цей день і допоможуть їм відчути, що вони не самі.
Підтримати матерів та дружини наших полеглих воїнів приїхала і народна депутатка.
Намагаємося почути і проблеми мам, які досі не вирішені, які потрібно в, чи в соціальному плані допомогти в вирішенні, чи в юридичному, чи в якомусь побутовому аспекті.
В очах цих жінок світло материнської любові. Вони ті, хто наповнює цей світ добром і маминою молитвою. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку в парку Героїв Майдану та Небесного Легіону розгорнулось справжнє свято душі. Сімейний фестиваль «Тепло материнських сердець» приурочений до Дня матері. Це про маму, чия любов зігріває навіть у найтяжчі часи, про серце, яке б'ється у ритмі дитячих кроків, та про силу, що дарує життя, надію і віру в краще.
У мене троє діток. Середній лишився вдома, ми приїхали на свято. Гарне, гарне свято, для діток багато. Зараз ідемо на морозиво, на чай, на каву. Всі мами хочуть уваги кожного дня, але в цей день вже сто відсотків є увага.
Захід, організований управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради, став символом підтримки родин, материнства і дитинства.
Ми сьогодні придумали такий формат заходу, коли ми показуємо маму все, всесторонню, можна так сказати. У нас буде спортивна матуся, у нас буде любляча матуся, у нас буде творча матуся, у нас буде матуся, яка зростає професійно, у нас буде матуся, яка також активно бере участь у житті дітей. І навіть буде дефіле мам разом зі своїми дітьми. Це про естетику, про прекрасне, те, що може об'єднувати дітей разом зі своїми мамами.
Підтримка міської влади – не просто слова, а конкретні дії, що творять атмосферу довіри, любові й згуртованості. Саме завдяки таким ініціативам у місті зростає покоління, яке вчиться мріяти, творити і вірити в добро.
В цей непростий час для того, щоб е, жінки і діти змогли відчути ось цю турботу і піклування про те, що не все погано, щастя поруч, і е, потрібно знаходити кожну найменшу хвилинку для того, щоб радувати, е, дарувати радість. І, власне, сьогоднішній захід – це в більшості для дітей, звісно, і мотивація дітей зробити позитивні емоції для своїх матусь. Тому ми завжди намагаємося бути поруч з нашими дітьми, тому що чужих дітей не буває, і всі вони для нас надзвичайно важливі, які живуть в нашій громаді, і наші гості.
Фестиваль вражав розмаїттям: концертні виступи, модний показ, майстер-класи та ігри.
Важливо, тому що потрібно якось розвиватися. Тут є багато е, стелажів, там де можна погратися, щоб і дітям було весело, і батькам навіть може щось цікаво.
Це день, коли мами не лише вболівають за своїх дітей, а й радіють разом з ними, сміються, танцюють, творять.
Бути мамусею – це неймовірно. Я дуже вдячна, що в нашому класному містечку є такі люди, які, ну, звичайно, згадаю війну, в таке свято, в такі дні важкі роблять для діток настрій. Це дуже важливо, дуже вдячна Ліні Галан, яка завжди підтримує такі дні. Це дуже важливо, дуже.
Цей захід – це вияв глибокої вдячності тим, хто щодня вчить любові, дарує підтримку та стоїть за спиною своїх дітей як найміцніший тил. У такі миті місто б'ється в унісон з материнськими серцями, і це тепло змінює світ. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.
Своєю творчістю за допомогою проєкту «Любіть Україну» з глядачами Аверсу поділились колективи Центру культури «Княгининок». Краса і талант врятують світ, переконані учасниці фольклорного ансамблю «Княгининські хорошухи».
Особливість колективу в тому, що тут співають найгарніші дівчата з Княгининку. Ми не всі родом з Княгининку, але нас він пов'язує тим, що тут хтось працює, хтось проживає. Багато хто з нас працює в Центрі культури Княгининок. Є в нас дівчата, які працюють в школах, в аграрії, але ми далеко не є всі професіоналами, але ми дуже любимо збиратися, співати. Навіть та сама дівчина, яка працює в аграрії, вона має набагато кращий слух, ніж половину з нас, які ми вчилися на це. Ми співаємо в більшості патріотичні, фольклорні, веселеньких пісень у нас дуже багато. На даний час ми виступаємо по військових гарнізонах, в госпіталях. Нас дуже гарно сприймають хлопці, які пройшли багато пекла, і коли до них заходять гарні дівчата, то вони розквітають всі.
Старші та досвідченіші, але не менш талановиті та прекрасні артистки співають у фольклорному колективі «Берегиня».
В нас репертуар саме фольклорні, народні пісні, які збережені тут, в нас зберігаються на Волині, на Поліссі. Пісень дуже багато. Співаємо пісні повстанські, співаємо, стрілецькі, співаємо про наших захисників, особливо для матерів співаємо.
Першокласний і атмосферний супровід виконавицям забезпечує народний аматорський оркестр народних інструментів «Колоритні виграчі».
Ми виконуємо твори, які самі відшукуємо, або десь дописуємо, приписуємо, міняємо під себе, компонуємо під свій склад. Бо не можемо грати речі для великого симфонічного оркестру, бо у нас п'ятеро чоловік. Крім того, що ми маємо свої номери, свої сольні номери оркестрові, ми акомпонуємо всім. Берегині, ще Колодар є у нас там в Озерці, Хорошухи. Нас просять, ну, бо сухо під баян чисто, ну це не те, таке оркестр дає колорит, дає фарби, дає якісь тембральні відмінності. Інструменти стандартні, це дві, дві скрипочки, баян, контрабас, кобза і Ударні. Це таки, будемо казати, трошки розширений склад троїстих музик.
Стежте за анонсами та не пропустите телеверсії виступів цих ансамблів. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Княгининок Луцької громади для телеканалу Аверс.
Майже п'ять місяців у Луцьку тривав відкритий чемпіонат з волейболу серед чоловічих команд, де учасники зіграли сім турів. І цими вихідними в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись фінальні ігри за участі четвірки сильніших команд.
В наших змаганнях приймало участь шість команд в групі А і сім команд в групі Б. І в фінальній частині в нас приймали участь команда, яка зайняла перше місце в другій лізі, тобто команда Волинського національного університету, команда «Олюртранс», яка грала у вищій лізі, зайняла друге місце у вищій лізі, і команда Д С Н С, яка приймала участь в першості України.
Фінальні матчі подарували шанувальникам волейболу сильні емоції і насолоду від висококласної гри професіоналів. У поєдинку за бронзові нагороди на майданчику зійшли збірна Де Ес Ен Ес та команда «Волошки» із Колодяжненської громади. Після двох впевнених перемог поспіль у третій партії «Волошки» поступили суперникам, але в четвертому сеті таки здобули вирішальну перемогу.
Гра була дуже гарна, чудова. Ми просто дві партії легенько виграли і думали, що третю партію без, без зусиль, але е, суперник зібрався, налаштував на нас свої зуби і показав свою гарну гру. Команди дуже хороші, чемпіонат дуже сильний, дуже сильний. Нема такого чемпіонату ні у Львові, ні у Рівному, як на Волині. На Волині дуже сильний чемпіонат.
Остання гра чемпіонату була просто феєричною. Тут поєднались професіоналізм старших і більш досвідчених гравців Олюртрансу Ел Ен Те У, які нещодавно стали срібними призерами вищої ліги, та потужна сила і майстерність молодої збірної Волинського національного університету імені Лесі Українки, чемпіонів другої ліги. Командам знадобилось аж п'ять партій, аби визначити чемпіона. Діставались неможливі м'ячі в бажанні виграти чергове очко. Шалена підтримка вболівальників лише підбадьорювала команди. Рівне протистояння тривало усі чотири сети, де суперники здобули по дві перемоги, практично з мінімальною перевагою. Інтрига зберігалась до кінця п'ятої партії, але в підсумку досвід переміг. Останні переможні очки здобули волейболісти Олюртрансу Ел Ен Те У, які і стали чемпіонами змагань.
Суперники дуже хороша зіграна команда, тим більше вона молода, складається з студентів, у них гарний тренувальний процес. Дуже круто, що популяризація волейболу набирає нових обертів. Ми бачимо, що е, волейбол грають усі – дівчата, діти, хлопці, дорослі, ветерани. Можемо сказати, що такі змагання тільки популяризують і піднімають рівень нашого волейболу.
Команда Волинського національного університету імені Лесі Українки продемонструвала гідну боротьбу проти сильного суперника, підтвердивши свій потенціал до перемог. І цього разу посіли друге місце.
Я перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, І особливо моєму дядьку, який зараз захищає нас і дає змогу нам зараз тут грати, тренуватися, ставати кращими. Про сьогоднішню гру можу сказати дякую своїй команді, тренеру. Ми старались, ми робили свою роботу. Ну, досвід не вистачило трошки, але ми будемо працювати і я думаю, ми, ми своє зробимо.
Бронзові медалі дістались волейболістам Волошки Колодяжненської громади. Також організатори відзначили кращих гравців. Завершився другий чемпіонат Луцька з волейболу, організований за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Враховуючи зростаючий інтерес до змагань, професійний ріст команд, такі змагання планують зробити традиційними.
В цьому сезоні чимало волейбольних заходів підтримав фонд Ігоря Палиця «Тільки разом». Бачимо результат. Нещодавно ми нагородили дівчат. Сьогодні гарно виступили чоловічі команди. Бачимо розвиток і приємно спостерігати за ростом наших професійних уже спортсменів.
Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
У Луцьку відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо, де юні спортсмени з різних куточків України демонстрували свої вміння. Близько пів тисячі учасників, сорок одна команда та одна ціль – здобути перемогу. Привітати юних спортсменів прийшло чимало людей. Серед них і начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький.
Гарний захід – це всеукраїнський чемпіонат з дзюдо, де побачив молодих, мотивованих спортсменів і спортсменок, які мають бажання перемогти, які мають бажання показати, що вони сильніші. І це дуже добре, тому що такі змагання об'єднують і націю, об'єднують дітей з різних регіонів України і показують, що Україна є сильна, Україна готова вистояти і готова перемогти.